Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні маємо шосте листопада. Дивіться, яка гарна погода. І до вашої уваги, до вашої уваги заходимо сюди. Honda C B п'ятсот. Ну і що? Трошки йдуть зміни. Зміни в цьому мотоциклі більш перетворюються в туристичний. Відправляв я сідушечку, щоб робити. Приїхала мені, друзі, на примірочку. Значить, отак все буде виглядати, потім ще буде обшиватися зверху чехольчиком то все діло. Якщо взяти для порівняння, я маю стару, не думайте, що це є. Бачите, ось маємо другу, ставимо стару. Стара сідушка, яка була, вона більше є, має нахил вниз, правда, якщо її там поставити так от, таким чином. От вона приблизно отак стоїть. Для шофера тут добре, а для другого номера не дуже схил. І тому треба було, як їздив в мене другий номер, там, чи родина якась, родич, чи там жінка, наприклад, бо не тільки одна жінка їздить, десь там виїхати. <clears throat> От. То тут треба трошки підняти на шість сантиметрів, на сім, трошки ззаді, отут, тут твердо, бачите. Якщо взяти для порівняння, тут людина з'їжджала, ставилось подушечку. І для цього, бачите, воно входить в ноль. Тут зараз на даний час піднято і на два сантиметри, як я говорив. На основі чого? Тому що коли людина сидить, звичайно, воно трошки, щоб було тут м'яко і не було твердо. Щоб не було твердо, не впиралося ось сюди взад в ту пластмасу. Ось. Значить, тут є піднято завкругло. Ну, зараз я ще виїду на двір, попробую, подивлюся, як воно в їзді є. Тут, тобто, місце зараз подивимося, я візьму, друзі, рулеточку. І ми собі так поміряємо. Наприклад, от взяти, перепрошую, звідси до, до поворота. Бачите, тут у нас є тридцять два сантиметра. І тут воно у нас вже вгорі виходить, ну, фактично так само. Чесно кажучи, я сідав, що тут ще можна доробити. Можна трошки тут вибрати чуть-чуть, в принципі, можливо, трохи рівніше зробити. Тут нормально. Якщо взяти по верхній частині, по верхній частині, бачите, воно вже на тридцять п'ять відходить. Для пасажира тут місця достатньо, тут цілком гарно сидиться. Я думав, що буде тут зависоко. Зараз мотоцикл горизонтально практично стоїть. Ось чуть-чуть вниз, він стане рівніше туди. Морда більше піднята догори, бо він на центральній нозі стоїть, а тут схил вниз є. Я його поставлю на рівні на дорозі, вже подивлюся. І тоді вже то діло зараз забацаємо. Як воно буде чіткіше на тому всьому.
Значить, можливо, що отут от зараз треба буде ще вибрати, бо спеціально приїхала на примірку, щоб то все діло забацати. Так що стрітовий мотоцикл робиться під туристично стрітовий, тобто, щоб нормально і вище трошки сидиться, бо все рівно тут прогинається, фактично на, на тут твердо було б досить таке порівняно. Ну так, сідаєш собі і задниця терпне. Тут вже буде значно, дивіться, м'якше. Сідушка об'ємно, гарно ноги будуть собі сидіти і без проблем. Задниця тут воно не буде впиратися, теж в жорстке, бо тут теж плюс два сантиметри, воно є плюса. Тут також є дев'ять сантиметрів звідси. Я казав, ну вісім типу би мало бути. Плюс там шість сантиметрів горизонтальне положення, якщо. Плюс два це є вісім і ще сантиметр додано на оцей поворот. Тобто загально дев'ять сантиметрів. Якщо поміряти, якщо поміряти, друзі, ось звідти, типу, отак було звідти з того поворота. Отут. І тоді вже собі нормально, так би мовити, сидиш. Тут я сідав і на пасажирське сідушку, бачите, відкинув підножки, щоб було все в нормі. Ось. Відкинув підножки, щоб гарно сісти, задниця не з'їда, не з'їжджає, все чітко сидиш. Оця виїмочка дуже робить погоду. І не треба ніяких силіконових вже подушок. І цілком комфортно їдеш собі, сидиш. Тут можна впертися трішки в той в кофер, в ту пластмасу. Типа така спиночка оця. І нормально він собі сидить, в принципі. І тут цілком вистачає місця на пасажира. Якщо взяти, якщо взяти, давайте отак глянемо. Тут є тридцять чотири сантиметри до баку. тридцять п'ять, ну взяти, якщо тут так буде більше ще, бо сюди як заходить, то все діло. Так, а тут у нас до кофра є тридцять три сантиметри. Ну, фактично так і буде. Значить, отут нема що рухати. Якщо навіть і при примірці щось забирати, то можливо тут трохи зрівняти чуть-чуть. Ота відстань є прекрасна. Забрати можна трохи краї, наприклад, от сюди десь. Можливо, я ще проїдуся, буду бачити, то я собі так думаю просто. Трошки виборку отам зробити можна буде, чуть-чуть. Так що по ситуації, в принципі, може і так залишиться, а може трошки вибереться. Отаке. Так що, якось так. Ну що, зараз йдемо на двір, подивимося, що воно, як воно, зараз розкажу далі. Ну що, трошки може вітер буде дути трохи, але дурниця. Значить, дивіться, отак він стоїть на центральній нозі. Тут сантиметр є знизу, бачите, трошки. От. То, що він собі висить. Тепер дивіться.
Рівно стоїть. Бачите, є оце ямочка. Тут є трошки вище того, коли людина сидить, воно прижимається, стає рівніше трошки. Бо якщо б ми отут дали вниз більше, є ймовірність, що буде більше, ну, таке сидіти, але цей. Тепер, ну я не знаю, зараз я поставлю на штатив, буде вітер дути, але вам зараз головне подивитись. Я зараз сяду, посиджу і скажу, подивитись, як тут все виглядає. Правда, я буду в таких трошки грубих штанах, але тому що холодно сьогодні. Але фактично так буде виглядати сідушка, бачите. Тобто нам другий номер буде сидіти гарно. Фактично. Тут є піднято трошки по відношенню до цього, бо там та сідушка сходиться в ноль практично. А тут все в нормі так от буде. Бачите. Ну, але при то не забувайте, що оригінальна сідушка буде ставитись, коли я буду в одиночно їздити, я буду їх переставляти. Так що це не є проблема. Буде рідна сідушка і вже, так би мовити, тюнінгована, зроблена під другого пасажира. В залежності, коли як треба їхати, таку і буду ставити. При нагоді, я може і не буду. Так що отака ситуація виглядає з тим. Бачите, тут навіть якщо їхати самому з рюкзаком, то тут рюкзак буде гарніше сидіти. Собі впер на нього і посадив, навіть практичніше буде. Отаке. Набагато зручніше буде, воно по плечах не буде обтягувати, якщо якась, наприклад, є вага. От і все. Тепер що, заводимо? Треба буде проїхатися трохи. Попробувати, як воно їдеться, що тут треба відкоректувати, бо спеціально на примірку прислали підсос. Спеціально на примірку прислали, щоб... О, вже їде, бачите? Щоб поміряти, відкоректувати, тоді вже зараз відправляю і сьогодні ж відправлю, сьогодні з пошти забрав, щоб вже там зроблю то все діло і тоді вже буде відправлятися на обшивку. Отаке. Так що якось так буде виглядати. Добре, цибуля гріється, зараз приїду, розкажу, що тут ще мені треба доробити. Так, зараз, друзі, буде вітер, трохи незручно, вибачайте, і цей, бо мікрофона я мені не дістане, я його не взяв сьогодні з собою, щоб на себе начепити. Ну, факт той, що дивимося, як буде сидітися. Тут все, сідаємо на перший номер, сідаємо на другий. Увага. Сиджу зручно, бачите. Тут нормально. Фактично, зараз я трошки вас ще поправлю сюди. О! Бачите, все, так як і сидів, нормально, сиджу, спинка тут все впирається, все добре. Бачите, от є. Все люкс. <clears throat> Вперся, все в нормі, все гарно, все чітко. Отаке. Так що, така ситуація з тим є. Тепер, тут нормально, бомбони не, по баку не дзвонять, все в нормі. Отаке от, все як гарно сидиться, все чітко, м'ягенько, все гарно. Переходимо на другий номер. Бачите, як сидіти? Дивіться. Сідаємо сюди. Все.
Бачите, рівненько собі сіли. І нікуди. Беремо так ноги на другий номер. Тут сидить перший номер. І другий номер нічого не заважає, все чітко, все гарно йде. Отаке, бачите, що тут говорити. Все в нормі. Зараз ще трошки вас відсуну. Може, там і не видно добре. Отак, чуть-чуть далі. Щоб ви бачили, щоб було чітко, я перепрошую, але без монтажів всяких, як і є. Так, сідаємо на другий номер. Бачите, все. Сів і гарно ніде нічого не з'їжджаєш. От. І все, гарненько другий номер сидить. Нічого не впирається, не з'їжджається. Можна посунутись трішки, все. Вільно, бачите, от ноги звис, і я не з'їжджаю. Цей горб тримає все чітко. Що як має бути? Трошки змінилося. О, наперед сів гарно. Також все. Сидить гарненько, все. Впирається чітко. І все гарненько. Отаке, що тепер трошки і може заведемо. Проїдемося зараз. Зараз буде, як воно себе показує отут. Зараз глянемо. Так, заводимо її. І щось ви та й побачите. Я сідаю сюди. Так. Добре, вже вибачайте, бо нема ради. Трохи вітер. Вітер. Зараз прокатаємося, як воно дивиться так. Ну, цікаво взагалі. Цікаво. Бачите? Люк супер.
Бачите, тільки цвірінькає. І все, мотоцикл. На бокову кидаємо його. Опа. І на горбі трохи стоїть. Давайте центральну кинемо. І криво тут, але то не страшно. Так що, бачите, отак то все виглядає. Ну, що можна сказати? Я думаю, не бачу потреби я щось тут забирати. Якщо тут далі забрати, для пасажира буде не дуже весело. Мені тут цілком нормальне місце хватає. І то, коли ти сидиш за рулем, корпус чуть-чуть зміщений отак. Якщо ти від руля відчіпишся, то можна спиратись. Я думаю, що буде, буде в нормі і буде все добре. Занижувати тут не треба. Взагалі. От. По спинці буде теж також добре. Все нормально, все під задницю вибрано, є все як все належить. Так що отак от виглядає. О, ну так, по всяких варіаціях то можна там ту ставити, буде рідно. З три де сіткою. Понятно, що тут три де сітки не вчіпиш. Хоча, не знаю, чи якісь такі сітки би були. Буде без три де сітки. Ця сідушка. Може, щось і придумається, хто його знає. В нашому житті тут можна любе і різне придумати. Так що якось так. Отака от серія виходить по сібішці. Потім ще, напевно, буде друга серія, коли вже буде готова сідушка, така коротенька, на загальному такому якомусь відео про цей мотоцикл. Отаке. Багато про нього не знімаю, друзі, бо нема про що дуже знімати. Буде якісь свіжачки, які, звичайно, буду показувати і е, втілювати в свій канал по цьому мотоциклі. Так що отаке. Так що отакі ось справи. Ну а що, в такому випадку, напевно, закінчуємо. Поки що, я не знаю, чи ліпити докупи в одну серію, чи по окремо. По ситуації. Коротше, добре, тоді я не прощаюся, може зразу готово зроблю. І все, будемо бачити, як то все буде виглядати. По ситуації. Ну що, до вашої уваги раз, два. Для вас мить, а для мене, як говориться, тиждень часу. І вже наша сідушечка обшита, як бачите. Все, студія. Бачите. Все, навіть бірку присобачили. <clears throat> Значить, маємо вже під другий номер. Спокійно, дивіться. Якщо ви звертали увагу, попередня, бачите, вона сходиться в ноль, сходилася. Вам видно трішки, правда? Ось тут во.
І цей. Тут спеціально, як говорив, вже підвищення зробив, щоб все сиділось добре. Тут на, на водія нормально, гарно, все бачите. Чітко. Якщо дам газу, щоб мене впирало трохи в спинку, правда, щоб не вилетів. Ну, отаке от. Пасажирчик у нас теж сидить гарно. Вже виїмка є, вже не буде падати. Тобто, коли сідає, бачите, воно собі гарно втоплюється сюди вниз і сидить чітко. Зараз я все продемонструю ще. Отаке от. Так що якось так. Напевно. Ну, то, в принципі, я вже сидів, то ви бачили. Ну, так у нас така буде тюнінгова, шмунінгова сідушечка, бачите. Якщо її взяти отак дивитися. Гарно посадочка під водія. Тут все нічого не помінялося по висоті. Але ж піднялося тут на два сантиметри в загальному на, е, на другого номера, на пасажира. А ось. І отак от, бачите, гарно, я думаю, що буде чітко. Ну, то вже індивідуальний мотоцикл. Як москаль казав, не так, як у всіх, знаєте, отаке, перепрошую за іноземну мову. Вибачте. І це, а так вже буде все чітко сидіти, все гарно заклацується, все піднімається. Ну, а друга старенька буде в оригіналі, якщо буде в тому потреба. А я думаю, що буде та їздити. Тут буде, можливо, цікавіше на цій. І отаке. Все забацали гарно, класно. Так що буде чітко, друзі, з тим всім. Казали, що можна було ромбики ще нашити, але на що воно мені ті ромбики? Під ромбиками, як говориться, як задницею сядеш, то ромбиків не видно взагалі. Отаке, так що воно достатньо. Значить, жовтими нитками, друзі, обшивалося на основі цього, що є елементи жовтого тут. І коліс також, бачите. <clears throat> Дисків. Ось. Так що якось так, в принципі, з тим всім. Думаю, така от е, зміна відбулася в моєму мотоциклі, в цибульці. От, але зато, як говориться, для пасажира буде дуже гарно сидіти. Я вже вам демонстрував, коли мені приїжджало до примірки. Вже щось мені неохота вилізати, бо тому що я трошки в робочому одязі тут є, і воно так буде трохи негарно. Та й штани такі великі, не хочу вимазувати, бо трохи мазути, типу, є. Отаке. Так що якось так, друзі, в принципі. В принципі, так буде все виглядати з тим всім. Ну, бачите, знаєте, оригінальна сідушка має отакий схил. Уть вниз іде. Якщо віддалити отак, так от сходиться, то добре знаєте. І все, якщо взяти для порівняння, бачите, різниця, друзі, значна. Зараз секунду, я її ставлю сюди.
Дивіться, бачите, якщо вона стояла таким чином десь, бачите, як оригінальна, має схил який. І то, власне, все усунулося. Беремо її на бік. О, дивіться, бачите, а тут вже чітко рівненько. І значить, тут в нас піднято є в районі десь вісім до десяти сантиметрів. В загальному від цього низу. Ну, в, якщо по загальній висоті, то сім сантиметрів, бо тут плюс два пішло, тут десь дев'ять є. От. Так що отаке. Питали мене на обшивці, де, е, як робити якими нитками. Кинули пропозицію, давайте, каже, таким кольором, як у вас в мотоциклі є, оті соти, вулик мій. Знаєте. Отаке. От. Так що якось так буде виглядати ото все. А там по ситуації вже. Та й так. Ну, що далі буде приїжджати, буду фільмувати, показувати. Не все зразу, друзі, але потихеньку вдосконалюємо ту маленьку цибульку, яка вірою і правдою служить. Фактично зимою нема що тут обслуговувати. Нічого тут, подякувати Богу, не ломиться. Бензин, масло. Бензин у нас залитий повний бачок. Бачите, вон плюхає. Задля того, щоб, друзі, не було ніякої вологи тут. І це дуже важливо, щоб конденсат не збирався. Тому на зиму заповняйте повний бак, він завжди вас не буде ржавіти. Та й таке. Добре, ніби якось поки що так, не буду затримувати вашого часу. Всього вам, напевно, найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па.